Маленька брошура нині найпопулярніша в усіх центрах обслуговування платників податків. У ній виписано головні правила та обов'язки, що треба знати і чого уникати.
Це для того, щоб платник почував себе впевнено, розумів самі найпростіші моменти по взаємовідношеннях. І ми зобов'язані е, працювати чітко, розуміти і допомагати платнику податків.
На кожен центр у столиці таких буклетів виділили по п'ятнадцять тисяч. Їх дарують усім відвідувачам. Самі клієнти кажуть, для тих, хто вперше приходить до податківців, є кілька важливих порад.
Вона знадобиться так, як і звичайним пересічним громадянам, які, от, наприклад, вперше йдуть здавати податки. Ну і так, я думаю, знадобиться і таким, от як я, які кожен місяць сюди приходять.
Ще в брошурі виписано правила поведінки і самих контролюючих органів, завдання налагодити зв'язок платників з податківцями, аби їх передусім сприймали як сервісну службу.
Це як витримки з податкового кодексу, де передбачено права і обов'язки не тільки платників податків, а нас, представників контролюючих органів.
Буклет є першою підказкою для всіх платників податків, упевнені експерти. Тому українцям, щоб заощадити час і не гортати весь податковий кодекс, роздаватимуть брошури і надалі. Ігор Шумик, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».